Привіт, учні та учениці! З вами Христина Ярема, і це урок української літератури для 6 класу. Підготуйтеся, будь ласка, до заняття. Візьміть ручку, зошит та хороший настрій. Ми продовжуємо з вами знайомство з художніми творами та їхніми авторами, авторками. Уже настала зима, пора див і магії, радості й добра. Ми всі в очікуванні свят, особливо найголовнішого – Різдва. Кажуть, що в цей час здійснюються найзаповітніші мрії. Ви перевіряли? Досить часто напередодні ми дивимося різдвяні фільми, мультфільми, читаємо твори, щоб створити святкову атмосферу. Пропоную вам поринути у світ ваших однолітків, які жили багато років тому, аби побачити, яким було їхнє Різдво, які пригоди з ними траплялися і як усе закінчувалося. Упевнена, ви уважні й кмітливі хлопці і дівчата. Знаєте й шануєте традиції святкування Різдва в Україні. А які ваші улюблені колядки й щедрівки? До речі, ми вже вивчали пісні зимового циклу. Пригадуєте? Пропоную послухати уривок з найвідомішої української колядки «Добрий вечір тобі, пане господарю» у виконанні Тіни Кароль. Увага на екран!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Які емоції у вас викликала ця пісня? А які емоції у вас викликає саме свято? Зараз ми перейдемо до твору, який доповнить атмосферу Різдва та Нового року. На цьому уроці проаналізуємо різдвяне оповідання Михайла Коцюбинського «Ялинка». Почнімо традиційно з цікавих фактів про Михайла Коцюбинського. Народився письменник у Вінниці, у родині чиновника. Згодом Коцюбинські переїхали в містечко Бар, де малого Михайла віддали до школи. Він був дуже старанним учнем, тому продовжив навчання в Шаргородському духовному училищі. В університеті не навчався, тому що після смерті батька був змушений піклуватися про родину.
Уявляєте, Михайло знав 9 мов, любив подорожувати, дбав про своє здоров'я, особливо слідкував за харчуванням. До речі, ви маєте якийсь нікнейм? Бо Михайла Коцюбинського називали сонцепоклонником і соняхом, тому що він дуже любив сонце, квіти, трави, море, зелень. У письменника є портрет на тлі червоної красолі, який намалював Михайло Жук. Михайло Коцюбинський був багатодітним батьком, мав 4 дітей, яких дуже любив. Письменник писав твори для дітей і про дітей. Пропоную вам поставити відео на паузу, перейти за QR-кодом чи покликанням і самостійно прослухати чи прочитати оповідання «Ялинка». Вірю, що ви впоралися з попереднім завданням і вже знаєте сюжет оповідання. Тож пропоную вам разом зі мною проаналізувати твір та скласти паспорт. Почнімо з назви «Ялинка». Саме це дерево асоціюється в нас із зимовими святами. До речі, ви прикрашаєте ялинку на свята? Якщо так, то обираєте штучне чи живе деревце. Упевнена, ви звернули увагу, що у творі ялинка росте в саду й так милує око не тільки на свята. Ми, люди, розумні істоти, уміємо дбати про природу. Купуємо живі ялинки в глечиках, а потім висаджуємо в ліс. І всі щасливі. Тепер звернімо увагу на жанр твору. У темі уроку я зазначила, що це оповідання. В онлайн-словнику літературознавчих термінів подано таке визначення. Оповідання – невеликий прозовий твір, сюжет якого заснований на певному, рідше кількох епізодах з життя одного, іноді кількох персонажів. Воно присвячене різдвяній тематиці, яку започаткував Чарльз Дікенс. До речі, творчість цього англійського письменника ви вивчатимете на уроках зарубіжної літератури. А ще літературознавці виокремлюють різдвяне оповідання в окремий жанр, який відтворює події до та під час Різдва. Зазвичай на початку твору виникає якась проблема в житті головного персонажа, а далі вона обов'язково вирішується завдяки різдвяній магії. Рухаємося далі. Звернімо увагу на сюжет і композицію твору.
Оповідання «Ялинка» складається із чотирьох частин. У центрі твору сім'я Якима та Олени, їхній старший син Василько та менші донечки напередодні Різдва. Цитую: «Настав святий вечір. В Якимовій хаті кипіла робота. В печі тріщав вогонь та сичав борщ. Олена, мати Василькова, крутила голубці на вечерю. Василько сидів долі та м'яв мак до куті. Василькові було літ 12. Він був найстарший у сім'ї. Василько м'яв мак і все поглядав то на двох сестричок, що гралися з котом, то на батька, що сидів на полу, схиливши голову. Кінець цитати. Василько найстарший із дітей. Добрий, чуйний хлопчик, любить і поважає батьків та переймається їхніми турботами. Він бачив, що батько журиться, розумів, що швидше за все через те, що хворіє і не має грошей, аби викупити мамині чоботи в шевця. Але стається перше диво. До будинку Якима заходить чоловік, який хоче купити ялинку, що росте в їхньому саду. Він готовий заплатити стільки, скільки скаже хазяїн. Здавалося б, усі мають радіти, але, цитую, на блакитні очі в білявого Василька набігли сльози. Йому жаль стало зеленої стрункої ялинки, що одна звеселяла зимою садок. З'ясовується, що саме цю ялинку батько подарував юнакові за успіхи в навчанні. Вона для нього дуже цінна. Купець готовий придбати за 3 карбованці ялинку, але Яким має її зрізати і відвести панові, незважаючи на те, що хворіє. Сумно Василькові. Але він жертвує своїм подарунком заради тимчасового покращення матеріального становища в родині. Ми бачимо психологічний стан Василька. Йому жаль деревце і стан ялинки, яка мов жива. Цитую: «Ялинка затремтіла від низу до вершечка, наче злякалася несподіваного лиха, і кілька зелених глиць упало на сніг. Яким рубав, а ялинка тремтіла, як у пропасниці. Василькові здавалось, що вона от-от застогне. Аж ось деревце похилилося, хруснуло і підтяте впало на сніг». Кінець цитати. Попри сум, хлопець відправився в дорогу, бо мав відвести дерево пану.
Але шлях виявився дуже складним і небезпечним. Цитую: «Мокрий сніг бив у лице Василькові, заліплював очі, налазив за комір. Мишасті коні зовсім побіліли, обліплені снігом. Василько загорнув руки в рукава, насунув на очі шапку і схилив голову, щоб хоч трохи захиститись від холодного вітру та снігу. Він і не постеріг, що коні звернули з дороги і побігли праворуч. Враз сани пішли в затоки і вдарились у горбик. Трісь! Щось тріснуло в санях, і Василько дав сторчака в сніг. Коні стали. Василько підвівся, обтріпуючись з снігу, підбіг до саней. Старі, трухляві копили зламались. Васах лежав нарізно від санок. Кінець цитати. Мокрий сніг, холод, не той маршрут, зламані сани, і це тільки початок. Далі хлопець узагалі заблукав і наткнувся на двох вовків. На щастя, хлопцеві вдалося врятуватися. У цей час вдома батьки вже були готові до святої вечері, але ніяк не могли дочекатися Василька. Вони дуже хвилювалися. Наступного дня відправилися на пошуки. Наткнулися на зламані сани і зустріли наймита, Якимового брата, який повідомив, що Василько живий і вже поїхав додому. Радості не було меж. Ось і друге диво. Коли ми читаємо твір, то відчуваємо всю амплітуду емоцій як Василька, так і природи, адже вона оживає і передає хвилювання хлопця, яке охопило його в нічному зимовому лісі. Цитую. «Здорові дуби стояли в лісі, мов страховища, і звідусюди простягали до нього цупкі чорні гілки. Василькові здалося, що то мерці, закутані білим покривалом, простягають до його свої руки. Йому стало страшно. Враз щось зірвало Василькові шапку з голови. Холодний сніг посипався йому на голову. То гіллячка зачепила шапку та збила її в сніг. Тільки Василько наважився злізти з коня по шапку, як десь далеко почулось «Ау!» І луною покотилося в лісі. «Ау!» відгукнулося з другого боку і довго не вгавало. Василько похолов з остраху.
Але юнак знаходить у собі сили для боротьби за життя, рятується від вовків завдяки коням. Любі шестикласники і шестикласниці, ми плідно попрацювали. Пропоную узагальнити все, заповнивши паспорт твору. Поставте відео на паузу і занотуйте відповіді в зошит. Після того, як заповните паспорт твору, звіртеся із конспектом. Не забудьте виконати тести. Бережіть себе, природу та різдвяні традиції. Пам'ятайте, немає безвихідних ситуацій. Дякую за увагу! До нових зустрічей!